14 серпня 2022 року, у неділю 9-ту після П'ятидесятниці, свято Винесення Чесних Древ Животворящого Хреста Господнього та день пам'яті святих мучеників Маккавеїв, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Аннинському жіночому монастирі, що у містечку Вашківці Вижницького району Чернівецької області. Нижній храм Центрального собору монастиря на Анниній горі освячений на честь святих мучеників Маккавеїв. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, сонми архієреїв Української православної церкви, духовенство єпархії та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Августа із сестрами монастиря та численні віряни.
Понуди Иисус ученики Своим, влезте в корабль.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай молитвами святих мучеників Маккавейських Господь допомагає нам любити один одного і понад усе любити Бога, свого Творця і Создателя, прощати людям, допомагати тим, хто нуждається в нашій допомозі, молитися один за одного. Це є сильна допомога, духовна допомога, яку ми оказуємо один одному. Стараємося жити чесно перед Богом і перед ближніми. І це буде нас робити тими сповідниками, які ми будемо уподоблятися трошки святим мученикам. І ми віримо і надіємося, що коли Господь закличе нас у вічність, ми сподобимося на небі бути з тими, хто прожив благочестиво, хто постраждав за Бога, хто удостоївся вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
На сугубій єктенії молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії блаженніший владика звершив освячення меду і трав.
Благословляется, освящается мед сей Соты сия семена и злаки, благодатью Пресвятаго Духа, во окропление воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Вірян окропили святою водою. Предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.